Всім привіт, з вами Саша Руснак і будемо далі проходити Wolfenstein. Ми на четвертій місії. Так, я не поняв, щось підлагує. Так, Village 1. Настрою не дуже маю багато. Ну і якщо реально я чим злий, мої відео на одній групі в контактах не приймали. Коротше, лохи що. Ну, тут ово. Хавальники і все тому подобне. У нас його Томпсон. Томпсон, він потужний пістолет-кулемет. Патрони до нього рідко будуть зустрічатися. Оце Wolfenstein, а не Call of Duty, де Томпсон на кожному кроці. Також є снайперська гвинтівка, яка в 3 чи 2 рази мощніша від простої. Тут що, бронебойний патрон, чи що? Не знаю, но то, що мощніше, це таке читерське оружие як в цій грі.
Путь в склеп находится там. Удачи.
Беремо зараз ножичок. Ой. Мужик, да ти що набухався? До Нового року ще далеко. Чик-чик-чик. Все, мужик. Гітлер капут. Берем МП. Шмайсер. Ей, мужик, ти там десь був. Ти в кого стріляєш? Лох. О, блондинка. Німецький порнофільм знімався тут, видно. Похоже на то. Погана картинка. Ну і в жопу. Обичний тут чекай. О, зразу два. Мінус два. Говнюка. Десь тут є один гімнюк ще. Десь є тут один гімнюк, його треба убити. Да ну в жопу. На гомнюках зациклюватися не надо. Кардик капут. Ока. Так, там нічого, крім хавальника, який не надо зараз. О, ну. Іди звідси. Ой, тут крупнокаліберний пулемет наш МГ. Всіх валимо, як качок в тірі. Ти ще є там? Ну йди сюди, качка.
Лох. Перезаряджаємось, снайперка валить з одного вистріла. Ой. Німець. Де? От, Томпсон. О, ми без броні. Жаль, жаль. Ну, хоч тут є хавальник чуть-чуть. Підкріпилися. Томпсон він мощний. Но десь на цьому уровні ще нам стенд дадуть. Так. Куди ми йдемо? Йдемо направо. Тут є один снайпер. І ще один тут кусок дерьма. Во, там ще. Був один. Все. Ой. Я на тебе не чекав тут. Ах, кусок говна. О.
Подожди, не стреляй. Заходи внутрь.
Пшов в жопу. Подвагиває. Ей, я твою ковбасу не хочу. Що там в тебе? Отбивна? Ні. Спасибо. Лучше б супчик дав якийсь. Тян, що в нас тут?
Наши британские друзья полагают,
А, це от такий вовшок, який дає нам стен.
это стенд с глушителем.
Ну, тут у нас бронежилет.
Он использует те же патроны, что и М.
Ми його лишимо на кінець.
Мы должны идти. Если нас обнаружат, нас обоих застрелят.
Добре, добре. Стен стріляє патронами, як і МП, тільки убойніше. Він перегрівається. Скільки там стріляє? 10 пуль і все. Не поняв. FPS упав. Це плохо, плохо. Так, ідемо сюди. О, тут я помню. Є один некрасивий чоловік. І ось ще один умний.
Так, тут все, ну що у нас тут?
Пожалуйста, не убивайте меня.
Ще одна зйомка порнофільма. Чи чим вони тут займалися? А? Ні, та получше якась була. Це якась май ужасна. На німку не клонить аж. А, ну тут. Ого, я помню це місце.
Знаешь, они все же нашли это.
Що знайшли?
Невероятно, я уже почти готов поверить во все это. Мне кажется, эта безумная ведьма все же была права. Что ж, она знала, где копать, нужно признать. Ты думаешь, она права и насчет всего остального? Какого остального? Ты знаешь. Что, возрождение мертвых? О!
Все, узнав, що хочу. Спасибо. Що ви курили? Не знаю. Ой, поганий дядя. Привет придуркам цим був. Люгер з глушителем. Для кого? Для нубів? Спасибо. Мені він не нужен. Є стенд, він наймощніший. Ну і йдемо сюди. О. Є один секрет тут. Такий. Ах, кусок дерьма. Завис в FPS, падає, не знаю чо. Привет. Цей снайпер нас так зажарив отам. Зараз, аво, отам. Так би жарив. Що прибив би легко. Плюс звідти тяжко замітити його. Ну, тут застрибнули. І йдемо назад. Добре, що щось там твоє. Німецький не дуже добре знаю. Шо, оу? Болить? Ізвиняй, що скастрав, не думав, що в тебе ж хоч щось було. Гітлер лишив щось.
Дела там пошли плохо. Да, я согласен, это ужасно. Это были наши люди. Наши люди были закрыты с этими тварями.
Мені почулось, він сказав там Гітлер оцей. Лох.
Так, і ми що, пройшли уровень? Да неужели? Щось підлагало. Що, всі? Да, ми всіх повбивали. Тепер я йду за броньою і жизньою. Ось я вже був, прийшов з бронею. Броня нам понадобится на следующем уровне. Так. Ну, тут вибиваємо ногою. Я лучше ножичок візьму. Чик-ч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 ик. А ну давай, ламайся. Ну все. Але я лучше візьму динаміт, ще тут є. Така штука буде нужна нам на наступному уровні. Так, де стен? Ну і все, місія пройдена. Надіюсь, вам відео сподобалося. Всім пока. З вами був Саша Руснак. До нових зустрічей.